Блінкен натякає, що США скасують обмеження на використання Україною західної далекобійної зброї для ударів по території Росії. Про це пише The Guardian. Автор пише, Британія вже ухвалила рішення дозволити Україні бити по РФ далекобійними ракетами Storm Shadow. Про рішення навряд чи публічно оголосять, пише автор, за підсумками зустрічі британського прем'єра Кіра Стармера з президентом США Джо Байденом, яка пройде вже сьогодні, 13 вересня. Хоча джерела видання зазначають, якби дозволу на удари не було, то держсекретар США Ентоні Блінкен та голова МЗС Британії Девід Лемі учора б не приїхали до Києва.
Вважається, що рішення вже було прийнято приватно. Державний секретар США Ентоні Блінкен дав найрішучіший натяк на те, що Білий дім збирається зняти свої обмеження.
Розпочали операцію на території противника у Курській.
А в мене недавно була незручна ситуація, бо ми то звикли зараз.
Зброю вглиб Росії, пише The New York Times. Автор пише, на тлі коливання президента США Джо Байдена щодо надання дозволу Україні бити вглиб Росії далекобійною зброєю є підстави вважати, що це питання буде розглянуто на зустрічі у Вашингтоні з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Про це пише The New York Times і додає, цитата, «Далекобійні ракети можуть бути націлені на російські системи ППО, які загрожують українському флоту винищувачів».
Президент Байден відмовився дозволити Україні використовувати західні ракети великої дальності проти російських військових цілей. Однак, схоже, він уже коливається.
Російський контрнаступ в підконтрольному Україні Курській області розпочинається, каже Зеленський. Про це пише The Washington Post. Зеленський заявив, що контрнаступ Росії давно очікували і планували. Про це Зеленський сказав під час прес-конференції з президентом Литви Гітанасом Науседою. Цитата: «Росіяни почали контрнаступальні дії, і це іде за нашим українським планом», зазначив Зеленський.
Президент України Володимир Зеленський оголосив у четвер, що Росія почала контрнаступ, щоб повернути частини Курської області, окуповані українськими військовими минулого місяця. Президент також повідомив, що троє співробітників Міжнародного комітету Червоного Хреста загинули під час обстрілу їхніх автомобілів на сході Донецької області.
Росія посилила атаки на стратегічне місто Покровськ, пише видання The New York Times. Автор пише, Покровськ щодня зазнає все більших руйнувань. Люди продовжують евакуюватися. Якщо Росії вдасться захопити Покровськ, що на Донеччині, це створить більші для Росії можливості і збільшить її стратегічні можливості для остаточного захоплення Донецької області. Покровськ є важливим логістичним центром, у якому перетинаються залізничні та автомобільні шляхи усього Донбасу, пише автор. У разі захоплення цього міста росіяни можуть перерізати основні шляхи постачання для опорних позицій Сил оборони України у цьому регіоні. Це дозволить окупантам, пише автор, продовжити наступ не на південь від міста Покровськ.
Бомбардування Покровська та його околиць на сході України посилюються. Постачання води припинено в той час. Російські війська одночасно здійснюють нову контратаку на Курщині.
Поговоримо вже в понеділок про контратаку росіян на Курщині. Звісно, тема використання Україною західної зброї і, як сказала наша колега Наталка Фіцич, публікація «Політіко» обов'язково буде в полі нашого зору в понеділок.